Аніта, ну, нагорода є нагорода. Що скажеш за підсумками змагань?
А, ну, дуже рада, що їду з цих змагань з медаллю, тому що медаль – це як найвище, мабуть, найвища нагорода для спортсмена. І лише колір цієї медалі, він показує, що десь я, можливо, не ризикнула, десь не допрацювала та є над чим працювати далі в тренуваннях. Але я дуже рада, що а, знову їду зі змагань з медаллю.
Який бій до фіналу був най, найвищ, найважчим?
Е, Насправді всі, всі поєдинки були непрості, тому що тут зібрались топ дівчат з усієї Європи, але з усіма дівчатами я працювала раніше, окрім турчанки. І, можливо, ну, така, турч-, така турчанка була, ну, трошки як е, несподіванка для мене, тому що я раніше з, з нею не працювала.
Отже, в фінал ви зустрічалися з нею, з цією спортсменкою у чемпіонаті Європи.
Так, так.
Що змінилося з тих пір? Наскільки вдалося попрацювати над, саме над цією суперницею?
Тре-, е, зробивши аналіз минулих поєдинків, е, я зрозуміла, що я, мабуть, десь трошки переоцінюю її е, здібності і те, що вона може робити в бою. І зараз е, я спробувала е, впевненіше з нею працювати та десь жорсткіше, е, з ударами ногами, руками. І, ну, можна так сказати, що я була, мені здається, ближче до перемоги, ніж останній раз. Тому, думаю, настроюсь на те, що наступного разу я обов'язково її переможу.
Що не, не вийшло конкретно в цьому матчі, але все ріши, вирішили якісь деталі, напевно, у фіналі.
Так, був момент, був момент, коли у нас був рахунок один один, і суддя дав команду початку поєдинку, і я, я не знаю, що... Не знаю, що зі мною произошло, я просто відволіклася на якусь долю секунду, і це в цей момент вона нанесла мені удар, і це був, мабуть, рішаючий удар, їй дали бал, і, ну, дуже мало часу залишалось до кінця поєдинку, але я спробувала відіграти, і лише одного балу мені не вистачило.
Треба було робити якийсь удар на два бали.
Ну, можливо, але я вважаю, що треба було фокусуватись і не відволікатись, ну, ні на що інше.
А наскільки вам, е, наскільки позначилось, можливо, на виступі? Ну, взагалі, я, як ви відчували себе, ви виступали без свого постійного тренера, який за сімейними обставинами залишився в Чорноморську. Як вам без нього тут на великому, на великому змаганні?
Е, ну, так склалося, що у мене дуже багато змагань е, завжди. І е, буває, що він їде, буває, що не їде. Тому е, Ну, я відчуваю його підтримку з дому, і я знаю, що він дивиться, дивиться, вболіває, і все одно він завжди зі мною. Ми завжди на зв'язку, тому я, все добре.
І головна ціль цього сезону, напевно, чемпіонат світу. Треба положити скарбничку ще золоту медаль чемпіонату світу.
Так, так, звичайно, звичайно, золото чемпіонату світу – це зараз в моїх мріях, в моїх думках і на моїх, на моїй стіні бажання золото світу. І я працюю для цього, і я впевнена, що я його заберу.
Е, Це єдине, що мотивує зараз в карате, чи ще є щось?
А, знаєте, мотивація – це, мені здається, другорядне відчуття, тому що е, для мене найголовніше це те, що мені подобається тренуватись, мені подобається виступати, і я від самого процесу отримую задоволення, і це найважливіше. І коли ти це робиш з позитивним настроєм, то медалі це, ну, я приїжджаю сюди, я знаю, що я заберу ці медалі, і дисципліна – це головне, не мотивація.